Отже, я читаю Слово Боже, це є Колосян, перший розділ, 17-18 вірш. А він є перший від усього. Перший від роботи, перший від кар'єри, перший від сім'ї, перший від бізнесу, перший від всіх планів, він має бути першим. Так? І коли я казав такий приклад, коли одного пастора запитали, а що має бути перше взагалі? Бог, сім'я, робота, навчання, бізнес, служіння. Що має бути першим пріоритетом в нашому житті? І знаєте, цей пастор дав дуже гарну відповідь і правильно сказав: Бог у всьому. Амінь. Бог в кар'єрі, Бог в навчанні, Бог в служінні, Бог в сім'ї, Бог в роботі, Бог в завтрашньому дні, Бог через тиждень, Бог через місяць. У всьому Він має бути першим. Коли ми говорили на молодіжному служінні, мені сподобалося свідоцтво, я сказав свідоцтво одного брата, який вийшов сюди, казав, що молився за роботу, і Бог дав йому роботу, і він просив роботу, щоб була така, щоб він в неділю міг ходити в служіння. Так? Я не буду говорити, хто це казав, але я знаю, що у нас багато людей в церкві любить це говорити. Неділя – це святий день. Друзі, неділя, так, це святий день. Амінь. Неділя – це святий день. І ми говорили, давайте так от я ще докажу трошки і дам вияснення для всіх нас, щоб ми мали правильне розуміння. І коли, я знаю, що молодь зразу, напевно, задавалася таким питанням, а коли в мене робота і коли в мене проходить графік, і я попадаю. Так, я казав, що є такі праці, наприклад, ти можеш бути митником, лікарем, сторожем чи якимось іншим, коли в тебе графік зміщається, так, і деколи попадає, що ти в неділю виходиш на роботу. Так, так є. Так є, так буває, в тому нічого поганого нема. Але, скажи, але, гірше є, коли в неділю робота, в неділю робота, в неділю робота, в неділю робота і в неділю робота. Це є недобре. Амінь. Знаєте чому? Яка різниця між віруючими людьми, які приходять в неділю на служіння, кожну неділю служать, і між тими, хто в неділю працюють, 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 працюють? Як ви думаєте, різниця є між такими людьми? Є. Так. Ну, я не можу осуджувати, я таки констатую факт і проповідую Боже Слово. Віруюча людина живе вірою, віруюча людина служить Богові, віруюча неділя знає, що хоча б неділя – це мій максимальний день, який я хочу віддати Господу, вшанувати Його.
Амінь. Тому, коли людина, яка є віруюча і в неділю на роботі, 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 в мене питання, чи така людина є віруюча. От я задаю собі таке питання. Знаєте чому? Тому що я думаю так. Якщо така людина вірить в Бога, то така людина має мати віру помолитися до Бога так, що Бог дав їй таку роботу, щоб вона була недільне служіння. Амінь. Коли люди вірять в Бога, ми співали цю пісню «Чудотворець», «Чудотворець», так? Якщо наш Бог є Богом чудес, якщо Він море роз'єднав і народ вийшов з полону з Єгипту прийшов, то Бог може забезпечити нас роботою. Тільки тут йдеться питання твоєї віри. Але віра – це не тільки коли ти проголошуєш і сповідуєш, але віра – це деколи прийти через утиски. Віра – це деколи піти долиною смертної тіні, так як проходив Йосип. Тому що Йосип, коли отримав хорошу роботу, перший пройшов долиною смертної тіні. Амінь. Брати його продали, його кинули в темницю, його зрадили, рідні брати його продали. Уяви себе, якщо би твої рідні брати і сестри продали би тебе в рабство, як би ти себе почував? Чи ти би мав би такий високий дух, який мав Йосип? І пройшовши саме ту долину смертної тіні випробувань, їсти, роботи нема, грошей нема, раб, брудний, нема що вдітися. А мав хорошу одежу, жив свого батька, все було добре. Пройшовши такі випробування, а це було випробування віри. От саме в цей час можна сказати, що ти, Йосип, був людина, яку мав найбільшу віру. Коли? От в той час випробувань. Це була найбільша віра, яка потім з часом принесла йому плоди. Амінь. Отже, скажи, отже, вертаємося до Божого Слова. А він є перший, давайте скажемо, він є перший в моєму житті. Я не говорю зараз про негаразди, які зустрічаються в нашому житті. Я не говорю зараз про проблеми, які зустрічаються в нашому житті, депресії, ситуації, хвороби. Я говорю про те, що він має бути і там номер один в нашому житті. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Він голова тіла. Ще дуже коротко, і я не буду проповідувати далі. Дуже коротко, хоча це хороша тема. Взагалі, то можна буде і в якусь неділю взяти попроповідувати. Так? Тому що Писання каже, що і страхом спасайте душі. Не тільки ваші, а й свою теж. Амінь? Скільки з вас знають, що ми є тіло Господа Ісуса Христа? Церква – це є тіло Господа Ісуса Христа. Так? Ну, подивіться так от, я зараз відсічу свою голову. Так? Оце, що нижче, це є ми. Тут це Господь Ісус.
Точно так само, як ми йдемо на роботу, плануємо своє життя, свою кар'єру, думаємо про щось, так само і Господь думає про своє тіло, думає про нас. Він мій голова. Якщо він голова всього, він голова тіла, значить він мій голова. Давайте скажемо ісповідання. Ісус мій голова. Давайте скажемо інакше, зрозуміліше. Ісус мій господар. Давайте ще скажемо інакше. Ісус мій бос. Амінь. Давайте скажемо так. Ісус мій забезпечитель. Знаєте, боси, директора фірм і всього, вони завжди щось планують на роботі. Тому вони й боси, бо вони все знають. Боси часто, я скажу по собі, я люблю завжди дивитися на 10 кроків вперед. І з того починати. І коли я бачу на 10 кроків вперед, я починаю думати, що мені треба зробити, щоб досягнути на 10 кроків вперед. Так само ми деколи можемо не пізнати Господній розум, зрозуміти, що стається в нашому житті. Розумієте, якби Мойсей знав, що він буде виходити йти 40 років, він би не вийшов би. Він сказав, поховайте мене тут, серед степу широкого. І так далі. Розумієте? Бог йому того не сказав. Тому і нам деколи Бог багато чого не говорить. Чи ми б могли витримати все, що Бог би нам сказав, так? Але Бог хоче нашої вірності. Скажи, вірність. Це дуже важливо. І так читаємо 18-й вірш. Він початок, первороджений з мертвих. І тепер увага, остання фраза, яка мене вразила, і вона має вас вразити, і молодь вразила. Молодь була благословенна вчора. Щоб у всьому він мав першенство. Правильно? Отут важливо, щоб у всьому. От це слово «у всьому», давайте тепер подумаємо, що в нашому житті всьому. А там і робота, а там і навчання, а там і сім'я, а там і служіння, якщо воно ще є у нас. Сім'я, відносини з кимось. Спілкування з братами, сестрами, з рідньою я маю на увазі, не з церквою. В церкві там інші відносини. В церкві можна прийти бути святими, там гарно все, а поза церквою вийти раз. Інакше, так? Що ж ти, пастор, сьогодні таке говориш? Я не знаю, що таке говорю. Я говорю Слово Боже? Амінь. Щоб у всьому, друзі, у всіх обставинах, які зустрічаються в нашому житті. Давайте ми зараз скажемо тепер інакше, бо тому що я ж маю підвести вас до молитви за потреби, правда?
А тепер давайте тако подумаємо. Тепер подумайте всі потреби, які ви маєте в вашому житті. Самі наглядні, самі такі потреби, які вас допікають, або потреби, про які ви молитеся, або потреби, про які ви бажаєте. Звичайно, згідно волі Божої. Згідно волі Божої. Подумайте про ті питання, які є в вашому житті, і ви довший час не можете отримати на них відповідь. Я знаю, що тут є люди, яких Господь мені кладе на серце сказати, що тут є люди, які мають запитання, і ви не можете знайти відповіді. І я маю для вас відповідь, щоб у всіх ваших запитаннях Він мав першинство. Щоб у всіх ваших питаннях і знаках запитаннях в тому, що ви не знаєте, що вам зробити, чи що вам поступити, дайте місце Ісусу, щоб Він був номер один в вашому житті.